Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете назвати мене просто Marichka. І сьогодні я вам порекомендую один з серіалів Netflix, котрий я нещодавно подивилась. Це в нас драма, міні-серіал з одним з найкращих акторів світу, якщо можна так сказати, з Бенедиктом Камбербетчем. Ось, і цей серіал називається «Ерік». Це драма, і я хочу порекомендувати вам цей серіал. По-перше, що я повинна сказати? Чи це революційний серіал? Ні. Типу, там, і що я маю під революційним, це, типу, щось, що зробило великий вплив на наше суспільство, наприклад, як серіал «13 причин чому», чи «Дивні дива», щось таке популярне, щось таке захопливе, що й було навколо, як «Гра в кальмара». Цей серіал зовсім не про це. Це не революційний серіал, це просто хороший серіал. Але він хороший тим, що він зроблений якісним, просто пропитаний атмосферою 80-х років, трішки детективів, трішки драми і дуже багато політичних тем, але вони були так грамотно, як це сказати, розказані, впливали вони так на сюжет дуже грамотно. Не як робить Netflix, напихали кучу всякої повістки, там всіх навколо, ось, і, типу, кажуть, що вони такі прогресивні. Цей серіал не про це, це реально показує ситуацію, яка відбувалася у 80-х роках, показує персонажів на їх прикладі. Це все було дуже цікаво і дуже якісно. І я дуже рада, що саме Бенедикт Камбербетч грав роль головного персонажа, і ми поговоримо з вами трішки про сюжет. Ось, трішки давайте ось, якщо ми заговорили про сюжет. Це в нас детектив, де всі події відбуваються в Америці у 80-х. Тобто там зникає хлопчик одного з, як це сказати, кукловодів, чи як сказати, митця. Ось зникає син одного з митця, ось цього головного героя, котрий грає Бенедикт Камбербетч, його син зникає, і на протязі всього серіалу ми намагаємось розв'язати, чому він зник, як він зник. Це все переплітається з детективом, котрий розв'язує всю справу, його якісь там свої там черти характеру, його якась історія. Потім це все переплітається з іншим зникненням також дитини, переплітається з політикою, з безхатьками. І це все так політичні теми, але вони дуже грамотно вплетені в сюжет. Ось, і чому Ерік? Тобто, для тих, хто не дивився серіал, буде важко зрозуміти, чому Ерік. Тому що батька ось цього, у котрого пропав син, звати Вінсент, а син, котрий пропав, його звати Едгар. А через що цей син пропав, ні, це не ім'я злодія. Ось, хоча, можливо, і так. Ерік – це персонаж, це монстр, котрого вигадав Цей син Едгар. Ось, і цей весь Ерік, він завжди присутній, з ним пов'язана вся, напевно, історія. На цьому Еріку історія починається, можна так сказати, і на цьому Еріку історія закінчиться. Це якби Ерік — це той персонаж, чи якби підсвідомість, чи просто вигадка дитини, котра повіствує цей серіал, котрий завжди відбуває щось пов'язане з ним. Він завжди поряд, він завжди тут, і він спостерігає за подіями, він підталкує персонажів на якісь дії, тобто це головний персонаж, і тому так і називається серіал. Ось це у нас була щось типу міні-частина без спойлерів. Зараз я буду вам казати спойлери, зараз я буду вам болтати, буду все розповідати, тому, будь ласка, готуйтесь до цього. З чого я хочу почати? Давайте почнемо саме з атмосфери серіалу, цієї атмосфери 80-х. Як сказала моя мама, так я цей серіал дивилася зі своєю мамою, мама сказала, що цей серіал не має багато, як сказати, декорацій. Ось, і мені здається, це добре, і їй так само здається, тому що це 80-ті, і не як там, наприклад, та сама Емілі в Парижі, де все просто все знято на зеленому екрані, під цим ідеальний Париж, ти просто дивишся і розумієш, що, блін, ну ви ж знімали не в Парижі, не все так ідеально показується, все так вичурно, вичурно вилізано просто. Це реальне місто, це реальна Америка, це Нью-Йорк 80-х, грязне, грязне місце. Це також переходить в політичну сюжетну лінію, ось, і це виглядає так по-справжньому, і ти відчуваєш цю атмосферу 80-х. Я ніколи не жила у 80-х, чесно вам скажу, <laughs> і слава, напевно, Богу. Ось, але моя мама жила, і вона пропиталася цією атмосферою, пригадала, як тоді було жити, і це реально, це ось прям той час, не як там буває, що ти дивишся серіал про 80-ті, чи там про стародавні часи, і ти розумієш, ну блін, ну ви знущаєтесь, так не було в ті часи. Це просто видно, що сучасні актори намагаються передати ось цю атмосферу якогось там часу. Ось тут це реально атмосфера дуже гарно показана. Ось про ці ось ці політичні теми, і ці всі політичні теми пов'язані і з розслідуванням, і з всім. Так, тут присутні персонажі нетрадиційної орієнтації, як це прийнято в Netflix, як це прийнято в нашому часі. Але це так по-живому, це розповідає нам більше про персонажа детектива, з котрим це все пов'язано, більше про його якийсь емоційний стан, і як його там партнер його підтримує. І це просто по-справжньому. Це не вичурно, це не дивно, це не притягнуто за вуха, що дуже-дуже круто. Це просто персонажі живуть своїм життям, у кожного свої проблеми. Та навіть Весь серіал не зациклений на цій родині, на мамі Кессі, ось, і на Вінсенту, батьку, хоча він і головний герой, але це на них не зациклено. Також щось навколо них також відбувається. Наприклад, як детектив той самий, у кого свої проблеми, як, наприклад, ця вся політика, політична лінія, як щось з цим пов'язано, лінія з безхатьками і з брудним містом Нью-Йорку у 80-х. Це також все окрема з цього історія окремого персонажа, який там цей владелець чи якийсь актор також цієї студії лялькового театру, чи як це правильно називається. Ну, типу, я не знаю, як це <laughs> називається, тому що я не жила в 80-х. Це типу шоу ляльок. Ось, я не знаю, як це пояснити. Напевно, для вас це буде звучати дивно і, типу, комусь цікаво на це дивитись, але це дуже-дуже гарно прописано в сюжеті, і як мені розповіла моя мама, це дуже було популярно у 80-х. Ось, тому так, це добре, це реально добре. Це, можливо, вам буде здаватись, боже, що, типу, шоу ляльок, що, типу, вам може так здаватися, якщо вони жили в ті часи, це як мені здалося, але коли ти дивишся, це просто це виглядає по-реальному. Також, якщо для нас це зараз крінж, боже, типу, шоу ляльок, а тоді це було нормально. Типу, можливо, хтось не зрозуміє цього, що тоді це було круто, ось, і діти реально це дивились, ось, але не знаю, мені це здавалося не дивним, я розуміла це. Ну, коротше, це так, я трішки відволіклась. Ось про цього, як це керівника чи одного з акторів, я не зрозуміла, хто він там. Коротше, друг Вінсента, також там його історія, якісь там його демони під ліжком, коротше, також якісь його монстри, також це було, і його також, це все спойлер, я ж сказала, буду зі спойлерами, його смерть в фіналі. Ось, це також і... А вже ж також лінія з іншою пропавшою дитиною іншої мами. І ця дитина також зараз, давайте поговоримо. Ось проговоримо про цю лінію і як це все пов'язано. У мами пропав 14-річний син. Ось, і 11 місяців тому. Тобто події розвертаються, і, типу, ми розуміємо в цих подіях, 11 місяців до початку цих подій пропала ще одна дитина, але поліція нічого не зробила, нічого не знайшло ні тіла, ні дитину, і, типу, вже всі розуміють, що ця дитина просто мертва, пройшло 11 місяців. Ви уявляєте, як ця мама себе почуває? Це просто жахливо. І ось це все її біль, вона відчувається просто, коли ти на неї дивишся. Це так круто, акторка це так круто зіграла, і мені було боляче за неї. І також це також пов'язано з расизмом, тому що у цієї мами, типу, ця мама афроамериканка, і її син афроамериканець, і як поліція нічого не робила з цим 11 місяців Не знаю, що вона там робила 11 місяців, ось, але коли пропала біла дитина, всі одразу, боже, там якісь і в новинах це все завжди. А коли про цього хлопчика, афроамериканця, котрий пропав, мама просто намагалась, я не знаю, вона просто робила все можливе, щоб хоча б один раз згадали її дитину в новинах, щоб люди замислились над цим. Це було дуже важко, це показує суспільство того часу, і це, ну, це якісно, це якісно. Це не як притягнуто за вуха, що, типу, расизм — це погано, ось там всі дискредитують афроамериканців, як це зараз роблять, і це все виходить за рамки, це вже виглядає по-тупому і дуже накручено. Але тоді, ось в цих 80-х, ось в цьому серіалі, це виглядає так реально, я розумію, що я вже ж я не розумію, тому що я не афроамериканка, я не знаю, як їм живеться в цьому світі, всією їхньою історією, де вони були рабами. І це все жахливо, що в нас таке було суспільство, що в нас такі були часи. Ось, і це все дуже-дуже якісно написано, мені реально, мені було боляче. Ось, і як пов'язано це, що відбувалося також в клубі, що творилося з тією дитиною, просто коли неповнолітніх пускали в клуби, і потім дорослі творили з ними повну жесть. Я не хочу зараз це все упоминати, що там робили, подивитись серіал, зрозуміти, про що я. І як мер чи заступник мера, ну щось типу такого, пов'язаний з цим всім, що він намагається, типу, я хочу зробити все краще, коли через нього, буквально спойлер, помер 14-річний підліток. Через нього. Це так жахливо. Це було так бридко дивитись. Це просто, бо, ну блін, ось це також, а вже ж це все історія, а вже ж це все нереально, але ти просто розумієш, що таке могло статися в сучасному світі. Таких історій, я впевнена, вони такі є, про них просто не говорять. І це, ну, коротше, це просто жахливо, це боляче дивитись, і просто як також пов'язано з це все, це, як це сказати, расизм переводить нас в тему політики, і це все переводить нас в тему загрязненого міста, ось де просто вдумати все, це буде звучати жахливо і гидко, ось, і просто ви зрозумієте, я просто хочу це упомянути, щоб ви розуміли, наскільки серіал розвиває дуже важливі теми. Ось, як це я кажу вам, перейшло з расизму в політику і зараз з брудним місцем, і з горем матері, котра не знає, що сталося з її сином, котра не бачила свого сина 11 місяців, котра не має, не знаю, підозрюваних, хто міг зробити це з її сином. Вона навіть не знає, що сталося з її сином 11 місяців, в неї немає ні сина, ні навіть тіла сина, як би це жахливо не звучало, але я розумію, мати хоче, навіть якщо, ну, коротше, це жахливо звучить, але якщо таке жахливе щось сталося, Треба людині знати, як це сталося, чому це сталося, чому це сталося з її сином, хто це зробив, це важливо. Ось, і як вона каже, що я хоча б хочу, я хочу обійняти свого сина. Живий чи він, чи мертвий, я хочу його обійняти. Це так боляче. Дитини 14-річного підлітка, котре просто виявився не в тому місці, не в правильному часі, ні тої раси, з котрим це сталося. Це жахливо. І це не головна тема серіалу, це другорядна сюжетна лінія, це все другорядні сюжетні лінії, але вони такі сильні, такі сильні. Ось, коли головна сюжетна лінія, вона також сильна, ось, але вона не така важлива, як для розуміння, не така важлива, вона більш легка для перегляду. Так, ми хвилюємося за хлопчика, ми хвилюємося за мати, це вся історія з батьком, про що ми зараз поговоримо. Але я хотіла почати саме з цих другорядних ліній, з цих другорядних тем. Ще раз повторюсь, расизм, політика, загрізнене місто. Ось, це все важливо. І хоча це другорядне, але це робить атмосферу серіалу, робить серіал більш, більш живим, більш натуральним, більш справжнім і в якихось моментах більш жорстоким і більш серйозним. І зараз перейдемо до головної лінії сюжету. Ось, родина Андерсонів. Мама Кессі, батько Вінсент і Едгар. Ось, хлопчик, котрий зник. Давайте поговоримо, напевно, про Вінсента, а саме про Бенедикта Камбербетча. Ось просто. Чесно, я бачу, ось Бенедикт Камбербетч завжди грає якихось таких харизматичних персонажів. Шерлок, Доктор Стрендж, ви все зрозуміли. Розумних геніїв і трішки дивних, трішки якихось соціопатів, трішки якихось креативних і жорстоких і дивних персонажів. І це також ось ця роль Вінсента також, хоча він типу ляльковод, чи як це правильно називається. Ось актор, котрий там грає цю ляльку, ось, але він придумав багато персонажів, для нього це важливо, він хоче приносити дітям радість, ось, і своєму сину, хоча він поганий батько, він п'яниця, він п'є, і це дуже... Коротше, ось це про персонажа більше, але давайте про актора. Я сказала, що я бачу Камбербетча, типу, коли він грає роль цього батька, я бачу там тупо Шерлока чи доктора Стренджа через всі ці ужимки, через ці емоції. Хоча це так дуже дивна роль, типу, п'яний, я ще не бачила, щоб Бенедикт Камбербетч грав п'яницю, ось, але я бачу всі ці ужимки, я бачу цей стиль Камбербетча, я давно його дуже не бачила в кіно чи серіалах. Ось, і це просто, це було дуже круто. І навіть там один кадр був, коротше, поясню трішечки, як Шерлок, пам'ятаєте, він там падає, типу, на спину, коли там його і Молі підстрелила, і коли він просто, типу, там відключається, коли Ірен Адлер йому щось уколола, чи що там було, не пам'ятаю. Ось коли він падає назад, коротше, один раз він опиняється в ліжку, інший раз на підлозі десь, ну, коротше. Ось, і тупо то такий самий кадр, просто ось це ось з крупним кадром обличчя Камбербетча, ось і він падає. Ось це просто один в один з серіалу Шерлок. Ось це просто один в один. Емоції дивні, але також він там в отрубясь, він там під кайфом. Ось, і він просто в отруб... І, ну, коротше, це просто мене просто, як це, флешбак, коротше, просто в Шерлока Холмса. Ну, коротше, там контекст був дуже різний, дуже схожий, але, не знаю, мені здається, чомусь дуже нагадало Шерлока. Ось, але давайте зараз про персонажа Вінсента. Вінсент поганий батько. В нього були проблеми зі своїм батьком, це його не оправдує, але це нам говорить більше про цього персонажа. Що важливо. Ось, тому нам показують, як він намагається знайти свого сина, як він жалкує про свої вчинки, як він з ним поводився. Він не бив свого сина, але він все одно поводився, не був найкращим батьком, не був найкращою версією себе, не був найкращим батьком, але не скажу, що він був гіршим батьком, ніж був його батько. Ще раз кажу, якщо у людини було якісь проблеми в родині, це не значить, що вона має право ці всі проблемні родинні проблеми переносити на своїх дітей. Такого відбуватись не має. Ось це не оправдує людину, але, повторюю, це нам просто більше говорить про цю людину, про персонажа, чому, так? Але це не оправдує. Все, зрозуміло. Ось, тому так, і як він намагається знайти Едгара, і як ось цей монстр, він бачить цього монстра. Він знайшов малюнки сина, де син малював цього персонажа, і напередодні зникнення син розповів своєму батьку про цю ідею, ось, а батько його не послухав, накричав, і там була така емоційна сцена, і сину було боляче, 9-річний син, я хочу нагадати. Ось, і це було круто, це було якісно, і як ось цей монстр, ось цей персонаж це монстр, і він як ходить біля цього Вінсента, як нагадування, що він втратив свого сина, що цей персонаж це частина його сина, і він втратив. І це, типу, таке нагадування, і, ну, коротше, і це якби його думки якісь потаємні, що він там відчуває, що він себе наказує за те, що втратив свого сина, що не послухав, що не допоміг, що не пояснив, що був поганим батьком. І коли ось ця сцена, це була дуже сильна сцена, коли, це ж ви розумієте, це воображаємо, це не насправді біля нього ходить монстр в костюмі, ось, але ось ця його підсвідомість, і коли він буквально бореться зі своєю підсвідомістю, і це символізм, ось цей монстр, який придумав свій син, Це насправді є символізмом, котрий показує нам демона з його батька насправді. Ось, я не знаю, так закручую зараз, <laughs> вигадую щось можливо. Ну, коротше, це символізм, котрий показує, і ось там була сцена Вінсент, коли Вінсент зривається і вбиває ось цього монстра уявного. І це ви скажете: "Боже, що за бред?" Я вам поясню. Це показує нам, що Вінсент, він вбиває собі цього внутрішнього монстра. Ось, і тоді він знаходить свого сина. Він не знаходить цього сина завдяки цьому монстру. Так, там потім була сцена, де Вінсент в реальному костюмі цього монстра, і він каже, що ось, подивись, подивись, там син, якщо ти це дивишся десь, то я виправлюсь, я хочу тебе слухати і так далі. Це була дуже сильна сцена, дуже сильний діалог, монолог. Ось, але коли він вбив цього монстра в собі, тоді він знайшов свого сина. Тому що це дуже важливо, це дуже гарна тема для показування, для розсуждення. Ну, коротше, для роздумів. Ось це дуже важливо, тому що він маленька дитина, і він бачить, як його батьки сваряться, і як це все. І, типу, дитина не повинна розбиратись з монстрами своїх батьків, але ці монстри впливають на дитину. Ось, тому це важливо. Це просто важливо розуміти. Дитина не повинна розбиратись з проблемами батьків. Це не має так бути. Ніколи не має і ніколи не повинно так бути. Це просто проблеми батьків – це проблеми батьків. Проблеми дітей – це проблеми дітей, але батьки повинні цим допомогти, тому що дитина, вона ще маленька, вона ще не розуміє, як з цим справлятися. Але перекладати відповідальність за свої вчинки на дитину – це жахливо. Як це робив, наприклад, Вінсент, він пив, він не слухав свою дитину, і це впливає на дитину. І вона не може, дитина не може сказати і, типу, сказати батьку: "Не пий, типу, це погано", якщо батько його не буде слухати, логічно. Ось, тому і це дуже важливо, що Вінсент, він пішов в запой, він ще жахливіше, він почав приймати заборонені речовини, і це все. І він же просто тупо не в состоянні, і потім він там протрезвів і розуміє, що треба з цим покінчити, він вбиває цього монстра в собі, і він знаходить свого сина. Він поборов свої проблеми, і він знайшов свого сина. Це правильна сюжетна лінія. Ось, але давайте трішки про сина. Мені буквально пару слів, мені сподобалось те, що цей син, він пропав спочатку, але він не пропав на весь сезон. Тобто в нас іде одні сцени від лиця там Вінсента, інші сцени від лиця дитини, ось, і це важливо. Тобто багато сюжетних ліній. Це не як історія ведеться від обличчя Вінсента. Ні. Мені подобається, що цей син досі присутній в сюжеті, типу його, де він там загубився. І він сам, просто вдумайтесь, 9-річна дитина, вона зробила осознаний вибір втікти з дому. Ну, не втікти, типу, її там не було ніякого насилля, це просто Піти кудись інше, де їй добре. І вона пішла до безхатька, до художника безхатька, бо цей художник йому дуже подобався, вдохновляв, типу, ці всі його графіті, і він пішов до нього. Він пішов до безхатька. Ви розумієте, скільки дитина розбита? Через сварки батьків. Це як усі проблеми батьків впливають на дитину. Не повинно так бути. Проблеми батьків не повинні впливати на дітей. Але так відбувається, бо батьки не можуть вирішити ці проблеми самостійно. Вони не можуть, їм важко, всім важко, і дитині також важко, бо вона не може розібратись з проблемами батьків. Я ще раз повторюсь. Це дуже важливо. Я хочу вам це внести в голову. Просто ось візьміть і просто покладіть собі в голову. Проблеми батьків впливають на дітей. Діти не повинні розбиратись з проблемами батьків, але ці проблеми дуже сильно впливають на дитину. Це просто. Ось це дуже-дуже важливо. Я просто повторю вам ще раз і ще раз, щоб ви розуміли, наскільки це важливо і наскільки це впливає на дитину. Ось, і дитина пішла до цього художника, цей художник безхатьок його оберігав, не дивлячись на те, як це все страшно. Це все нас переводить з теми, який там у нас був маршрут, расизм, політика, грязне місце, проблеми і залежності до безхатьків. Бачите, яка тут змійка, я не знаю, снейк, як хочете так і називати. Це все теми серіалу, це все те, як воно, коротше, описано, як це все переплітається. Дуже-дуже, дуже-дуже якісно, я вам скажу. Дуже-дуже гарно, дуже-дуже добрі люди працювали над цим. Ось, але також давайте трішечки про фінал. Про фінал просто на кожному моменті, я не плакала, я не та людина, котра плаче над серіалами, скільки разів я повторююсь, але просто я дивлюсь, і я відчуваю, що мені так сумно, так боляче, просто на кожному моменті я не плакала, я намагалась не плакати, але мені так було боляче. Мені я просто дивлюся якісь моменти, і в мене вже очі стають такі червоні. Ось потім заспокоюсь, потім знову якийсь момент, знову, знову, знову. І це просто, це дуже емоційна і гарна кінцівка. І навіть усі ось сцени, котрі, типу, через декілька місяців, хоча я не люблю такі сцени, ось, типу, показати, коли там сюжет закінчився, а нам ще через декілька місяців показують, що сталося з персонажами. Я таке не люблю, ось, але тут воно було важливо. Це було круто, це було важливо, щоб показати, що так, якби сюжет закінчився, але це не хеппі-енд. І це те, що ще круто. Серіал не закінчився на стереотипічному хеппі-енді. Чому? Пояснюю. Хлопчик знайшовся, так, але батьки розстались, бо там Вінсента свої проблеми, ця бідна мама, котра також свої проблеми, вона знайшла собі іншого чоловіка, і це правильно, це реально, тому що не буває ідеальних хеппі-ендів, які нам показують в кіно. Такого не буває і не повинно бути. Що, типу, знайдеться син, і знову все буде добре, боже, буде сонечко, буде галявина з квітами, як це все буде добре, і радуга навколо, і поні будуть, і все буде, і зірки, і зорі, і розові тучки, все буде рожеве, все буде так круто.
Так не повинно бути. Це нереально. А це серіал про реальність, про реальні події, про атмосферу. Це все так реально. І кінцівка нам це ще раз показує. Не закінчиться на стереотипічному хеппі-енді, бо так знайшлась дитина. Але батько все ще повинен налагодити відносини з цією дитиною. Ми розібралися з минулим Вінсента, з його батьком, що він його не простив тому і не повинен був прощати за те, що він зробив. Ось також дружина, так, вона пішла, але вона щаслива з новим чоловіком. Ось дитина також щаслива. Це також ось це те, що з поганого, такого більш поганого. Самогубство ось цього друга Вінсента, котрий також зі своїми демонами не справився, як це зробив Вінсент. Також там мерія і ця вся політика. Також, типу, все пішло не так, як не так радужно. Ось також лінія з детективом, ось що в нього також його там, типу, кохання, друг, ось приятель, партнер, також загинув через хворобу, і те, що там таке ще було. А, ну і вже ж про цього хлопчика, афроамериканця, 14-річного, його тіла не знайшли. І це по-справжньому. Це не такий стереотипічний хеппі-енд, типу, як я вам пояснила, все рожеві окуляри, все так райдужно і сонячно. Ні, це серіал про реальне життя. Воно показано реальне, атмосферне. Ці всі теми пробіжимо ще раз. Расизм, політика, грязне місто, проблеми батьків, і там, може, також проблеми батьків і, типу, вирішення демонів. Ось, далі це безхатьки, ось, і відносини там батьків з дітьми, відносини. Це все так реально. І кінцівка, ще раз повторюсь, кінцівка це нам показує, бо кінцівка не стереотипічний хеппі-енд, вона справжня. І за це я вважаю, що треба подивитися серіал. Це міні-серіал, всього 6 серій, але ви поглинаєте всю атмосферу, в цю атмосферу 80-х, ці детективи, ці всі різні, всі ці теми, котрі я вже кучу разів повторювала. Ось, це дуже-дуже круто, це дуже-дуже якісно. Просто подивіться на Бенедикта Камбербетча, на його акторську гру, на ці якісь маленькі сходства з Шерлоком, і якісь нові образи, там, котрі я раніше не бачила Бенедикта Камбербетча. Це якісний серіал, і я реально вважаю, що таких серіалів повинно бути більше. Чи це революційний серіал? Чесно, ні. Це знову детективи, детективів багато. Зробити революційний детективний серіал реально важко. Це також ще трішки драми з цими всіми відносинами, котрі я вам пояснила, і ті всі проблемами міста, і Нью-Йорка, і 80-х, і політики, і расизму, і коротше. Ось, тому так. Але це дуже якісний і дуже гарний серіал. Я вам реально раджу його подивитись. За цю якість, за акторську гру, за історію, за атмосферу я вам реально це раджу подивитись.
Ось, ну я всім дуже дякую за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Будь ласка, стоп, не вимикаємось. Будь ласка, напишіть коментарі, що ви думаєте про цей серіал, якщо ви дивились. А якщо не дивились, то напишіть, будь ласка, про що ви хочете наступне відео, чи напишіть свої якісь коментарі. Ось, також, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, я дуже стараюсь розвивати себе. Ось, в різних соцмережах. Також, будь ласка, якщо хочете мене підтримати, мені було б дуже-дуже приємно, якщо б ви, не знаю, підтримали мене на Buymeacoffee, тому що хочу розвивати свій контент, ставати кращою, ставати якіснішою, робити свій контент якісніше українською мовою. Ну і, будь ласка, якщо у вас є бажання, можете почитати мої історії. Я хочу себе розвивати в різних напрямках, і в балеті, кстати, я балерина, і в кіно, ось, і в критиці там книжок, і кіно, і куча всього. Ну і а вже ж в моїх розповідях, в моїх розказах. Тому, будь ласка, робіть, підтримуйте мене. І ще раз всім дуже дякую за перегляд. Люблю вас.